В березні місяці виконавчий комітет прийняв рішення про розробку детального плану території, де замовником визначено управління капітального будівництва.
Хочемо, щоб все-таки ожило це місце, тому що самі ви знаєте, що ще тільки 2 роки назад тут були тільки чагарники.
Функціонує і дитяча залізниця, теж треба навести порядок. Окрім того, є ботанічний сад, який теж треба навести порядок. І провести комплексний благоустрій.
В нашем Луцке должен быть мост любви, где не обязательно молодожены, просто влюбленные Ромео и Джульетта могут
Я ж питав, до того можна чи ні?
Безумовно, можна, безумовно, повісити замок, чи записку, чи якусь там ленточку свою своїм бажанням.
Оновлений міст після, так сказати, реконструкції повинен бути до 20 серпня змонтований, повністю освітлений, всі питання теж зняті. Ну і завершити до 22 серпня всі роботи з облаштуванням вело, роле, доріжок.